Так, всім привіт, це друга частина. Ну, ходімо додому. А це хто? Подруга, ми з тобою встретились. Ходімо до мене строїти. М- Ходімо, сідай в мою тачку.
Привіт. Добре.
А може, а ти де працюєш? Чи ти ще
Я в- буду скоро робити в поліції.
в поліції?
Так.
А розкажи тобі секрет, але ти мене не арештовуй.
Добре.
Я віз... Мене хтось зняв із поліцейського. Я висіла в поліції, але мене хтось зняв звідси.
М.
Ну, давай я тут построїмося хату.
Добре.
Зараз я хату построю. Шістнадцята. Гарна отака мені пон... Ага.
Пригласи мене.
Давай. Стій, і я ще зараз заведу машину в гараж. Приходь зараз через...
Я можу відкрити твою хату пішки.
Як? А вона мені не закрита. Ходімо, я тебе видам гостяну кімнату.
Давай.
А не, не туди, не туди. Ходімо. Це твоя спальня кімната, а зараз покажу твою ванну. А це твоя ванна.
Де?
Ось.
Ага. Все добре. Я виключу тут світло.
Угу. А я в свою спальню виключу.
Все, ходи.
Зараз я...
Будемо спати.
Подожди, зараз я нам їсти приготую.
Добре.
Ходімо на низу. Хоп.
Ням-ням-ням-ням.
Куди ти? Стій, без мене не їж.
Ням-ням-ням-ням.
Зараз я приберу. Зараз ми все це з'їдемо. Все, ходімо. Виключаємо тут світ. О, вже день стає. Ходімо. Сідаємо.
Я відкрию гараж. Все, я сіла.
Будеш там їхати. Закрий, вибіжи гараж. Вон кнопочка.
Все, ми поїхали.
Куди тебе на роботу поліцію?
Угу.
Знаєш що, будь обережний, якщо працівник дзвонить, то то банк. І зараз мені показали тут, коли я работала, одну секретну кімнату. Ходімо, покажу.
Так. Так, ми вже майже під'їхали, і мені вирішила моя подружка показати якусь секретну кімнату.
Бачиш, ось, оця во, куди ми не могли зайти.
Ага.
Хі. Якийсь відпечаток я взяла. На, я з тобою відпечатком поділилася якимось сім'ї. Хі.
Все, добре, я допрацювати.
Сигнал? А чо сигнал, Кір?
Я не знаю. А може, щось сталося?
Може, ба...
Банк! О, ні!
О, ні, ні, ні.
А де банк? А, о, ні, бачу. О, ні, біжимо до банку.
Бежим, бежим. Ні, це кафе горить.
Кафе?
Да.
Де?
Ось, та, там коло банку.
Яке? А, бачу. О, ні! Все, ти тушиш?
Так, можеш допомогти тушити. А ні, шланг обірвався. А я не дотушила.
Все?
Так. Ходімо.
Провірю, чи все гаразд. Так, все гаразд.
Мене хата. Ух, я нажала дизлайк, щоб мене хата не загоріла. Все. Їдь.
Все, я пішла.
А я пішла в кафе до своїх подруг.
Угу. Я трошки попрацюю. Так, я піду переодягну свою форму.
Що це? Так, зараз скоренько переодягнусь і піду
Куда?
провіряти.
Кого?
Що ж там вибухнуло?
Где? В чем?
Так, де це вибухнуло? Піду пошукаю. Не видно. Ти ограбила? А чого не закричала?
Бо там було відкрите отаво.
Бо вже хтось ограбив, ограб заново. Віталій, оце все. Алі, біжим!
Картку не забудь взяти. Я забула картку. Мені зараз.
Вогонь! Де? Де? Що це? Ага, ось куди вони утікають. А тут куди? Ем, ага. Е, ага. Тут поночі потрібно взяти ліхтарик. Хто тут? Тут хтось. Добре, піду дивитись, хто ограбив банк. Біжим, біжим, біжим.
Так. Мені треба взяти.
Біжим. Де це я? Ем.
Доброго дня, ми.
А? Хто ограбив банк?
Дзвони до мене.
Так, я подзвоню до, до, до неї.
Так, набираємо, так. Алло.
Так.
Е,
Сонце причка, щас. Так, хто це тут? Алло.
алло, е, ти не чула, банк ограбили?
Чула, але я в кафе зараз. Е, Тільки подруги щось не приходять. Можеш подзвонити до їх?
За яких подруг?
Аліс і Ані.
Навіщо?
Вони не приходять. Може, це вони грабли банк?
Ну, зараз подзвоню. Алло, Аліса, ти де? А, мені мама сказала вдома прибирати. Ну, добре. Так. Е... Хто? Аня, привіт. Ти де? Я поїхала за кордон. Ну, добре. Так, все, пока. Знову щось вибухнуло. Що це за дівчинка? Ну, добре. І потрібно визначити, хто ограбив банк.
Ой, ну все, подруг. Ой, ладно, піду я. Сьогодні я на машині. Десь я машину там оставила, Віталіні, щоб вона заїхала, то піду так. Пішком. А! А!
Що сталося?
Мене збили.
Ходи, я тебе візьму.
А куда? Больница не там.
Так, поки я несу Поліну.
Апти!
Щось вибухнуло? Щось вибухнуло! Я тебе зараз скоро занесу і, і піду, піду скоріше.
Все, я дальше сама дойду.
Добре.
Доброго дня. Приймайте ці,
Та хто той банк знову ограбив?
ці таблетки, приймайте.
А!
Доброго дня, доброго. Прийдіть сюди.
Так, він повинен вийти. Той, хто ограбив банк. По-моєму, він повинен вийти з вулиці. Ага. Угу. Де ота?
Ага. Зараз.
Де та штучка, де ти?
Дзин-дзин, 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 дзин-дзин. Дзин-дзин, дзин-дзин, дзин-дзин.
Де вона?
Дзин-дзин, дзин-дзин. М, Вона не бере трубки. М, Ладно. Дзин-дзин, дзин-дзин. Всім пока.
Всім пока.
Третя часть буде завтра.
Завтра.